Так, доброго ранку. Засніму декілька речей, які я тут знайшов, дотащив до машини. Буду показувати в відосі. Не переключайтесь, дивіться. Всякі такі різні. Це залізне, це нержавійка, тяжке і гарне, і прикольне. Оце так. Якось так. Все, поїхали далі. Так, всім привіт. Буду показувати якісь речі для вас, щось цікаве, щось більш-менш цікавеньке, що знайшов. Будуть і старі речі, будуть і нові речі, будуть і різні речі якраз. Дивіться, є кувалди різні, в різній кількості. Ціна 100 гривень, ціна 80, ціна 90, ціна 200 гривень, ціна 350, ціна ця у нас буде 200 гривень, ціна 55, 55, 40, 25, 20, 25, 25, 25, 25 і 50. Цю я, мабуть, називав чи ні. Хай буде 50, це буде 60. Так, длинногубці такі 20 гривень. Ці в нас будуть 40 гривень гарненькі. Три сверла. Одне з них 18, да, 18,5. Інші треба міряти. За три сверла буде ціна 130 гривень. Ці в нас будуть 20, ці в нас будуть 30, зубила 10 гривень, зубила 20 гривень, 30, 30, 35, 35, 35, 35 і 30 гривень. Далі йдемо, знайшов ось такий грамезний ключ з такими губами, що там зацеплять можна усе, повністю все. Ціна 200 гривень. Цей в нас буде 20 гривень, цей в нас буде 25 гривень, цей в нас буде Більш-менш крутиться, 25 гривень. Гак в нас буде 45. Напильник ось такий гарненький. Ціленький. Ціна 30 гривень. Два колеса знайшов. Ціна за них будуть 120 гривень. Знайшов ось таку плиту. Розміри в Вайбері, кому там цікаво, може звернутись, я напишу, скільки, що і як. Ціна за неї буде 280 гривень. Так, є рулетка. Ціна її 120 гривень. Є така поліспас, щоб піднімати якісь речі, кому там треба на стройку або ще кудись. Ось вам гарна річ. Ціна 150 гривень. Далі для медогонки ось ця річ буде в нас 350 гривень. Цей в нас буде 60 гривень світильник. Далі є для десятилятор ось такий. Ціна за нього буде в нас 400 гривень. Він тут з нержавійки, залізо, залізо. Трубка, скоріш всього, нержавійка. Домкрат працюючий, але, <coughs> скоріш всього, масла немає, тому що не тримає. Зелененький, гарненький, гвинт викручується, все викручується, все працює. Ціна за нього 120 гривень, буде ваш. Далі є ось такі вила різні. Ці в нас будуть 60 гривень. Ось ці будуть у нас. Ось ці будуть у нас 150 гривень. І ось ці будуть у нас 150 гривень. Далі є у нас тиски соті. Що з ними не так, не знаю. Сразу кажу, не перевіряв, не знаю. Щось крутиться, щось не крутиться. Соті губки в них. Продаю як є. Ціна за них буде 1000 гривень, і вони будуть ваші. Далі алюмінієвий є домкрат. Також все піднімається, все викручується. Требує якраз ремонту, тому що, скоріш всього, масла в ньому дуже мало, бо виливається мастило. Ціна за нього, він, скоріш всього, п'ятитонник, тому що, ну, надписи не збереглися в повній мірі. Тому в даний момент продається як є. Фиркає, щось працює. Ціна за нього буде в нас 650 гривень.
Сапка ось така 50 гривень. Ця в нас річ буде 40 гривень. Секатор у нас 120, ручка у нас буде 50, пилки у нас будуть ось такі гарненькі по 65 гривень. Кому цікаво. Редуктор на самоділки, кому цікаво, 65 гривень. Засов у нас буде 60 гривень. Мишеловка буде 45, ця 10, 5, 5, 10. Цей у нас буде, хай буде 70 гривень. Ключі в нас будуть 60 і цей буде 40. Ручка в нас буде 25. Ці в нас три штуки будуть 100 гривень. Магніти шкільні якісь такі цікаві. Ціна за них будуть 40 гривень. Ця в нас буде 50. Ключі в ось такій кількості. І зубило наприкінці. Ціна їх буде 950 гривень. Кого зацікавили, більш детальне фото можу зробити. Защити у нас дві штуки будуть 60 гривень. Ось ця річ у нас буде 150 гривень. Ця річ у нас буде 72-го року. Ціна 60 гривень. Ця річ у нас буде 20 гривень. Далі розвідні ключі різні. Ціна 45 гривень, 100 гривень, 150 гривень, 150 гривень, 160 гривень. Так, ще є топор 45 гривень, ключ, скоріш всього, на 19, 40 гривень. Цей у нас на 14, ціна 30 гривень. Цей у нас буде 25. Ну і собачка, хай буде у нас 135 гривень. Все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалося або ж хто хоче щось купити, звертайтесь, будь ласка, на Viber, будемо домовлятись і будемо пакувати і відправляти. На цьому буду закінчувати. Кому сподобалось, може поставити лайк, вподобайку, поділитися відео, прокоментувати, долучитися до спільноти. Внизу якраз під відео є. Тому якось так. Всім дякую, гарного всім дня та мирного неба.